Вітаю вас, шановні глядачі! З вами, як завжди, у цій порі сімейний тележурнал «Світ родини» та я його ведуча Христина Пасічник. Довгоочікуване літо набирає обертів. Яскраве сонечко нагріває водойми. Термометри показують більше тридцяти градусів тепла. Багато хто вже відпочиває, а хтось лише збирається у відпустку. Тож бажаю вам використати літо з користю для здоров'я. А сьогодні пропоную вашій увазі наступні рубрики та сюжети нашого сімейного тележурналу «Світ родини». Не пропустіть. У рубриці «Розвиваючі ігри» ви дізнаєтесь про те, як за допомогою гри можна всебічно розвивати здібності свого малюка. Наші діти так мало читають. Як їх зацікавити? Разом зі сторінками тележурналу вирушаємо на літературний бал. Королеви, пажі та інші персонажі казок не зможуть залишити байдужими ваших непосидьків. Літо – це маленьке життя. Точніше було б сказати, відпустка – це маленьке життя, а також гарна перевірка якості стосунків. Як зробити так, щоб відпочинок пішов тільки на користь відносинам у родині, нам розповість сімейний психолог Катерина Варнавська. Залишайтеся з нами, на вас чекає багато цікавого. День сім'ї, любові і вірності, що відзначається вже п'ять років поспіль, з'явився завдяки муромському князю Петру і його дружині Февронії. Саме цю сімейну пару православні християни шанують за покровителів сім'ї та шлюбу. Петро і Февронія стали взірцями для багатьох сімей. А у Донецьку також є взірець подружнього благополуччя. Це родина Володимира та Руфіни Іщенків. У них десятеро дітей. Про звичайні будні незвичайної сім'ї. Дивіться далі.
У кожного народу є своя легенда про неймовірне кохання. Для когось це історія про Ромео та Джульєту, а у слов'ян – це союз Петра і Февронії, що і сьогодні залишається зразком подружньої вірності. На честь цих святих з'явилося свято – День сім'ї, любові та вірності, що відзначають восьмого липня. Символом свята вважають ромашку, а центральним місцем проведення – місто Муром, де поховані святі.
Аналогом цього свята є День Святого Валентина. З тією лише різницею, що свято Петра і Февронії присвячували не всім закоханим, а лише одруженим. У народі вірять, шлюби, що укладені саме в цей день, будуть міцними та щасливими. У сім'ї Руфіни та Володимира Іщенко троє хлопчиків і сім дівчаток. Найстарша – Лаура, їй двадцять років, вона студентка філологічного факультету.
У меня есть еще образование флорист-цветовод. Тоже интересная профессия, как бы получила уже, закончила.
Тоже составление разных букетов, там интересные композиции, клумбы, усадьбы, там такое, комнатные цветы, букеты, оформление праздников разные, тоже интересно очень.
Ты уже работала в этой сфере?
Ну, практику проходила, как бы, э, работать еще не было возможности.
У родині є ще одна студентка – Луїза, їй вісімнадцять. Дівчина змалку захоплювалася грою на музикальних інструментах. Починала зі скрипки, а зараз вже оволоділа грою на домрі та фортепіано.
Я любила детей, и я любила музыку. И вот у меня объединилась такая профессия, и учитель музыки, и учитель как бы с детьми я буду постоянно. Но все-таки я мечтаю о большой семье, я хочу себе большую семью, как у мамы. Я просто не представляю, как я буду жить одна, это настолько скучно. <laughs> Ну, я хочу себе большую семью тоже.
Ще раз наголошую на тому, що у Володимира та Руфіни десятеро діточок. Звісно, створити таку велику і щасливу родину їм було нелегко. Володимир раніше працював у шахті першопрохідником, а коли трапилася аварія на Чорнобильській АЕС, поїхав працювати туди. Два місяці небезпечної роботи підірвали здоров'я майбутнього батька. Йому навіть казали, що мати дітей взагалі не можна, але, пройшовши курс реабілітації, у двадцятисемирічному віці Володимир отримав подарунок від Бога – маленьку дочку Лауру. Руфіна ж за фахом швачка. Зараз вона не працює, але продовжує шити для своєї родини.
Я всегда всю жизнь мечтала о большой семье. Я не представляла себя, что у меня будет четверо или пятеро только. <laughs> Я представляла, что у меня будет много детей. Но я сама из большой семьи. Нас, нас было пятеро, конечно, у мамы. У мужа в семье шестеро их было. И вот и у нас большая семья. Если меньшим нужна какая-то помощь, они всегда обратятся к старшим. Старшие помогают и уроки делать, там где-то волосы уложить, за-, заплести косички, где-то помочь по, по музыке. Малышам интересно вот, э, заниматься бисероплетением, они часто обращаются за этим тоже, конечно, к старшим. Ну и много разной творческой работы, которую они делают совместно просто. Восемь детей играют в оркестре, они играют вот только самые маленькие двое. А так все поют, все играют и все занимаются творчеством.
Как распределяются у вас дома вот такие вот обязанности? Есть ли такое? Кто-то моет посуду, кто-то идет, э, может быть, не знаю, на прогулку со всей семьей, кто-то едет на дачу.
Ну, да, у нас есть, конечно, вот там в коридоре висит расписание на каждый день, кто что в этот день делает. Ну, стараемся, конечно, придерживаться, но если уж так получается, кто-то учится, м, другой его заменяет, потом наоборот, вот так.
Першим хлопчиком у родині народився Богдан. Батьки дуже чекали на нього.
Я занимаюсь игрой на домре, также я хожу в изо-студию. Ну, мне очень нравится рисовать, наверное, это передалось от отца мне.
И, и также кружок авиа, авиамоделирования.
Батько родини має ще одну спеціальність – він психолог. Може, тому всі діти у сім'ї такі дружні і завжди знаходять спільну мову один з одним. До того ж, є у родини маленький секрет. Володимир захоплюється художнім мистецтвом. В основному його роботи – це портрети членів родини. Але нещодавно він зробив ось таку скриньку. І діти досі не можуть розгадати, з якого ж матеріалу вона зроблена.
Я сколько пытался угадать, но папа еще не раскрывает.
Думаю, когда подрастешь, угадаешь, да?
Да, наверное.
Секрет великої і дружньої родини Іщенко, звичайно, що не у скриньці, а у люблячих і гарячих серцях. Руфіна каже, що коли вони одружилися з Володимиром, то не брали за мету народити якомога більше діточок. Довірили це Богові, адже діти – це подарунок Господа, і він їх таки нагородив. Зараз у родині десятеро діточок, але щасливі батьки кажуть, якщо Бог дасть їм ще, вони будуть тільки раді. Ось така вона звичайна історія про незвичайну родину. Кожна людина повинна відпочивати. Зміна декорацій необхідна для повноцінного здоров'я і взаєморозуміння у родині. Всі з нетерпінням чекають відпустки, щоб набратися сил і поповнити скриньку вражень новими. Дуже рідко перед подружжям постає питання, як же відпочивати, разом чи порізно? Здавалося б, сім'я повинна бути разом завжди. Але чи так це? Може, навпаки, хоча б раз на рік треба давати можливість відпочивати один від одного? Сьогодні розібратися з цим питанням нам допоможе сімейний психолог Катерина Варнавська. Вітаю вас!
Здравствуйте.
Проводити відпустку разом усією родиною – це необхідний досвід у відносинах. Але бувають моменти в житті, коли подружжю потрібно деякий час побути окремо один від одного. Розкажіть нам, будь ласка, що це за такі ось моменти?
А, Это такие моменты, когда в отношениях а, накопилось напряжение, какие-то непроясненные вопросы, когда невозможно, ну, их выяснить, решить. И в таких случаях э, действительно необходимо расстояние, необходимо отдохнуть друг от друга, провести э, как-то время отдельно, заняться своими делами и уже после того, как, э, ну, дать возможность э, друг другу соскучиться. Необходим праздник, необходимо отдохнуть и после этого с новыми силами как-то заниматься отношениями.
Чи існують якісь ось альтернативи ось такого так званого окремого відпочинку?
М. А, Да, конечно, это тоже возможность э, жить своей жизнью. Сейчас, ну, как бы в социуме бытует э, такое а, ну, мнение, что супругам нужно как можно больше проводить времени вместе, бывать Э, Разделять интересы. Интересы э, часто бывают разными. Э, с- И хорошо бы где-то подпитываться энергией, подпитываться новыми впечатлениями для того, чтобы, ну, не ждать это только от супруга своего, для того, чтобы можно было поделиться этими впечатлениями, обменяться энергиями. Ну, то есть, э, когда мы считаем, что наше счастье зависит от супруга, то мы ошибаемся. Мы са- сами должны быть счастливыми, и потом мы сможем быть счастливыми в отношениях.
Відійдемо трохи від теми окремого відпочинку, так, якщо все ж таки подружжя вирушило на відпочинок разом, усією родиною.
Мгм.
Ось які існують догми щасливого відпочинку, вдалого?
Мгм. Очень хорошо, если, ну, как бы со- это будет совместное проживание, у мужа, например, одни интересы, то ли полежать, то ли куда-то поехать, а у жены другие интересы, там поплавать, сходить на какие-то там занятия по аэробике или по танцам. А, Вот. э, Относиться друг к другу с уважением, отно- ну, уважать психологические границы и а, просто отдыхать, просто расслабиться, не выяснять отношения.
Але ось все ж таки, якщо подружжя посварилося, що робити? Може збирати валізи і додому? Або як, як себе вести далі?
Нет, н- ни в коем случае. Э, В таком случае необходимо а, как-то остыть, дать возможность э, друг другу прийти в себя, э, справиться со своими эмоциями и только после этого уже говорить. И чтобы разговор этот был конструктивный, нужно э, не прибегать э, к обвинениям, каким-то упрекам, говорить о себе, о том, что, что меня конкретно задело и какие пути решения я вижу из этого. Полезно из- извиниться обоим, даже если э, <laughs> не чувствуют себя виноватыми. Вот, э, ну, как-то понимать, что отдых может быть испорчен, если, ну, как-то отстаивать свои какие-то там интересы.
Тобто знайти компроміси, так?
Да, найти компромисс.
Гаразд, але е, також багато кого дуже цікавить питання часу.
Мгм.
Скільки повинен тривати таке, така відпустка, так?
М, Совместный отдых. А, д- вы знаете, для каждой пары э, по-разному. И вообще к- такие конфликты в отпуске, они возникают потому, что есть непроясненные какие-то а, проблемы, ну, вообще в семейной жизни. А только в отпуске, ну, когда нечем больше заняться, они актуализируются. Поэтому э, как бы одной паре э, достаточно недели провести вместе, они начинают ссориться, а другой, д- у другой пары все хорошо, и они могут месяц вместе провести. Вот, э, поэтому как бы тут нет таких, наверное, четких э, сроков. Это все индивидуально, наверное, как вот вы чувствуете. И еще, ну, по статистике, гораздо меньше пар э, ссорятся, если они заняты активным отдыхом. Отдохнувшая мама э, – это отдохнувшая семья, недовольная мама – это недовольная семья. Вот, от настроения мамы зависит э, настроение семьи, в общем.
Ем, Зазвичай усі відпустки, вони супроводжуються якимось авіапе- е, авіаперелітами або переїздами довгими, так? Ось якщо їхати з дитиною, як зайняти малюка? Це ж таке діло, дорога.
А, да, существует много возможных вариантов, как занять ребенка. Это какие-то игры, э, если ребеночек уже знает буквы, читает, а, считает, можно считать, э, какие-то предметы, которые, э, за окном или в аэропорту, или в самолете ребенок видит. А, у ну, игра «Угадай слово», «Назови цвет». Если ребенок еще не умеет этого, ну, можно просто что-то показывать, рассказывать, заинтересовать ребенка, чтоб, ну, он с интересом, э, наблюдал за происходящим. А, есть, э, много, а, аудиокниг для детей, которыми можно, ну, или в машине включить, или в плеере, в наушниках включить ребеночку, чтоб он слушал. А, опять-таки какие-то игры на планшетах, на телефонах. То есть очень много вариантов для того, чтобы занять ребенка.
Угу. Зрозуміло. Наприкінці нашої програми я хочу все ж таки запитати ще раз, чи потрібна окрема відпустка подружжю?
А, я Да, я думаю, что нужна.
Саме відпустка ось.
И, а, э, я бы не стала рекомендовать вводить это в правило какое-то такое. Я бы рекомендовала, а, смотреть, э, ну, как бы по настроению. Если супругам хочется провести время вместе, если они соскучились, ну, обычно это за год бывает, как бы в большинстве случаев, то, ну, конечно, лучше поехать, э, вдвоем, но учитывать опять-таки сложности, которые могут возникнуть. Если уже какое-то напряжение зашкаливает, то лучше ехать отдельно.
Гаразд, окремо. Чоловік поїде окремо, а дружина, в неї ж дитя, що робити їй?
М. Мгм.
Бабусі залишити або як?
М. Ну, вы знаете, э, когда мама отдыхает с ребенком, э, то всё равно, э, как-то она отдыхает от супруга. Это другие отношения уже, ну, не тройственные, это двойственные отношения и, ну, возможно, отдохнет. А если есть возможность, то можно попросить остаться с кем-то из родственников, э, ребенка оставить, с бабушками.
Я знаю, що ви недавно відпочивали разом зі своєю дівчинкою.
Да, да, я отдыхала с дочкой.
Як? Скажіть нам.
Очень хорошо мы отдохнули.
Відпочили від усього?
Да, замечательно отдохнули. Мне еще п э, понравилось, а, там, ну, был еще ребенок моей подруги, они вместе замечательно играли. У нас было время и отдохнуть, э, и поплавать, и пообщаться.
Найголовніше – це правильно все спланувати, так?
М. Да.
<laughs> Дякую вам, Катерина.